Навіть в окупованих селах біля Чернігова українські працівники критичної інфраструктури продовжували виконувати свої обов'язки. Це Володимир. Під час активних бойових дій він лишився у окупованій Киселівці.
Ми забезпечували газопостачання, як і по роботі. Після кожного обстрілу важко було. У мене дільниця Киселівська в обслуговуванні 24 населених пункти.
Із 24 10 сіл.
Було без газу.
Під час обстрілів Володимир та його бригада не полишали надії та намагалися, якщо не відремонтувати під обстрілами, то хоча б убезпечити жителів 24 населених пунктів від аварійних ситуацій. Адже росіяни обстрілювали не лише позиції наших військових, а й цивільне населення.
Рівнопілля були бої. Ми закрили напрямок Рівнопілля і не могли дойти до Товстоліса. Ми в Брусилові закрили задвижку на Маліновка, Стасі, Новоселівка в цю сторону, тут явно було пошкодження.
Коли в будинок його сусідів поцілив російський снаряд, чоловік побіг виконувати свою роботу.
Ночі обстріл, виходжу, в сусіда хата горить. Ну ж не потушиш. Як? Вночі виходжу, стояк горить. Зранку вийшов, два відра, куфайку помочив, прийшов, куфайка затушив, сусід прибіг, слюсар. Ми потушили, блінду поставили.
Він ніколи нікому не відказує. Не отказывал мне. Владимир Андреевич у нас по газу хороший и вообще человек как.
24 лютого, у перший день повномасштабного вторгнення, два снаряди влучили у будинок пана Володимира. Влучання прийшлося на частину будинку, де якраз проходив газопровід.
Слава Богу, ми всі живі, тут нічого не було розбито. Ми були вже в погребі всі, і ми вдвоєм з Шелобцом. А я коли прийшов, газопроводу не було.
Це туди десь під фундамент,
Да. Газопроводу не було, я що, взяв ножовку по металу. Поки відрізав, син врізав чепок дерев'яний. Ну і забив його. Головне усунути, відключити газ, це означає, ну, значить, залишити без газу весь населений пункт. Я на це не пішов.
Працівники газової служби під обстрілами не лише виконували свою роботу, а й допомагали людям евакуюватися та забезпечували навколишні села продуктами та найголовнішим – борошном.
2 березня дзвонить мені Шелопець, каже, договорився з підприємцями. У нас підприємець Рикунов Сергій Миколайович, він дає муку, борошно, і потрібно якось доставити його до Брусилова. Брусилівські депутати, ну, активісти договорились, машини, підводи до річки Замглаї, і якось човнами треба було переправити. Ми нагрузили, я цим трактором з причепом і з сусідом, приїхали, там люди були, Кімочкін. Ми нагрузили 4 тонни борошна, ну, ми відвезли, доїхали до Десни, вдоль Десни, до устя Замглая.
І там човном, вірьовками, туди-сюди. 4 тонни переправили на Брусилів.
Кому?
Там потім випікали на трьох у панській хаті Сергій Орешка надавав, хліб пекли в школі, в садіку. І людям давали хліб.
Ярослав, слюсар цього ж підприємства, після початку повномасштабного вторгнення на човні доставляв продукти і перевозив людей на інший берег для евакуації.
Ну і люди узнали з Киселівки, із Чернігова йшли на Киселівку, Уляновку, там ну, окупанти, вони потім далі, далі узнали, що ми тут переправляємо, вони йшли сюди через Замглай, через річку. Там забирали, хто йшов пішки з дітьми, хто велосипедами їхав. І тут підбирали їх машинами на Десну, через Десну, туди, і вони, хто як, хто пішки на Горбов ішов, кого домовлялись, так везли там. І з 6 утра, поки ламали лід, щоб лодку спустити, тоді ж холодно було. Це десь ми починали 16 березня. І так воно пішло кожен, кожен день. І таке було, що туди людей, і оттуда люди, із Чернігова через пішохідний міст пішком, як зривали. Ішли це пішком, хто.
Після того, як ЗСУ вигнали росіян з Чернігівщини, газівники почали ремонтувати усі пошкоджені газопроводи, аби якомога швидше люди змогли повернутися до звичного життя.
5 мая я вже включив у Новоселівці. Ми включили ми силами хлопці мої велосипедками з Седнєва, пішком, всі, кого можна було звезти. Де треба було поварити, ну, давали. Романенко, начальник наш, головний інженер Міщенко, давали зварники, ми все варили, ми включили до 5 мая, ну, 160 будинків у Новоселівці.
На питання, чи вчинили б вони зараз так само, розуміючи, на яку небезпеку наражають свою родину і себе, чоловік відповідає.
Так, допомагав би людям.
Чому?
Ну, такими українці.